Чернівецький бенефіс і фронтова мобілізація Яценюка. Чорним по білому про головні події тижня. Це відбулось. Влада в Чернівецькій області повністю перейшла до рук Народного фронту. Опальний заступник голови обласної адміністрації Володимир Куліш підтвердив свою відставку. Можемо привітати губернатора з монополізацією всієї влади в регіоні і фронтовою мобілізацією Буковини, а з тим і з новою відповідальністю, за яку, вірогідно, скоро доведеться платити по курсу твердих валют. Голова ОДА Олександр Фещук, його родичі та однопартійці з оточення Арсенія Яценюка вже засвітили обличчя в кількох фінансових скандалах. У Буковинського народного фронту в народі склався стійкий імідж контрабандистів, винищувачів лісу та корупціонерів, чиї руки дедалі глибше занурюються в кишені платників податків.
Веселись, юноша, в юности твоей, и да вкушает сердце твое радости во дни юности твоей. Только знай, что за все это Бог приведет тебя на суд.
Олександр Георгійович давно не юнак, тож пора складати речі в замечательну допровську корзинку. Похвалитись румунським паспортом він поки що не може, так що заграниця явно не поможе. Тим часом у Києві загострюється внутрішньовидова боротьба. Оточення Петра Порошенка силою фронтовиків до нерівного одруження і повного розчинення партії Яценюка у президентській солідарності, до повної втрати політичної цноти. Конфлікт із Кулішем відтак може стати пірровою перемогою. Перші холості постріли вже пролунали. Служба безпеки після вдалої стряски лісової контрабанди взялась за буковинську контрабанду цигарок. Це серйозне попередження для чернівецької митниці, яку очолює фронтовик Микола Салагор, а також дуже, ну дуже зрозумілий сигнал для народного депутата Максима Юрійовича, якого злі, ну дуже злі язики пов'язують з кришуванням контрабанди на румунському кордоні.
Была у меня таможня. Были контрабандисты. Сейчас таможни нет, контрабандистов нет.
Тінь, яку в обідню пору відкидає вежа ратуші, все менше нагадує струнку фігуру Яценюка. Тож фронтові пішаки, тури, коні й слони одні за одними відступають в обласну адміністрацію. Арсеній Петрович немов відчув нашу іронію в минулому випуску програми. Краще бути першим політиком у провінції, ніж другим у столиці. Ставати тінню себе самого у маленькому Парижі колишній перший міністр не збирається. Яценюк вирішив нагадати про себе на відкритті нового корпусу Національного університету. Його несподіваний приїзд у супроводі міністра освіти Лілії Гриневич – це щось на зразок демонстрації сили.
Це щось таке, як військовий парад.
На урочистій лінійці в ЧНУ. Відставка Куліша відкриває широкі перспективи для самоствердження. Зверніть увагу, всі присутні на студентській присязі посадовці, члени партії Яценюка «Народний фронт», нардепи Микола Федорук і Максим Бурбак, міністр освіти Лілія Гриневич, сам колишній прем'єр Арсеній Яценюк, губернатор Олександр Фещук і міський голова Олексій Каспрук. На цьому партійному святі зайвим виглядав лише голова обласної ради, батьківщинівець Іван Мунтян. Не той партійний квиток дістає він з широких штанин. Після Куліша, як ви розумієте, це погана прикмета.
Эх, киса, мы чужие на этом празднике жизни.
Формальним приводом бенефісу безробітного Яценюка стало відкриття нового корпусу ЧНУ на вулиці Сторожинецькій. До слова, уряд Яценюка доклав до його будівництва 10 мільйонів гривень. Рівно стільки дала й партія регіонів у 2011 році. Або втричі більше, враховуючи коливання курсу.
Коли там є ворог, який скрегоче зубами, ми справляємося з цим і при цьому ще відкриваємо нові корпуси в університетах.
І на переможних освітніх фронтах окуповуємо нові. Не зайве відсвяткувати вдале приєднання до ЧНУ Буковинського фінансового університету з корпусами і територією, яка становить неабиякий інтерес для присутнього на святі нардепа Максима Бурбака, одного із забудовників елітного житла під стінами уже колишнього БДФУ.
Будинки, які будують, підійшли майже до них. І далі треба будувати. Тому ми відчуваємо, що це потреба продовження будівництва на території уже нашого університету.
Одним словом, свято вдалось. Обличчя найуспішнішого прем'єр-міністра в історії незалежності світилось оптимізмом.
Меж нема. Меж нема.
Іншими словами,
Тут повинно бути місце народження наших буковинських нобелівських лауреатів.
Будуть гроші на науку, будуть і лауреати Нобелівської премії, відповідають науковці прем'єр-міністру на вимоги Яценюка щодо високих досягнень учених.
Але коли нам заявляють, а де ваші лауреати Нобелівської премії, ну це ж як знущання можна сприймати.
Арсеній Петрович забув, що це він 2 роки був прем'єр-міністром, який скоротив до мінімуму фінансування фундаментальної української науки, поставивши наукові інститути за межу виживання. Аж тепер усе прояснилось. Зекономлені кошти пішли в рідні Чернівці, на власну альма-матер. Саме нам, чернівчанам, доручена почесна місія виховання нобелівських лауреатів.
Меж нема. Меж нема.
У нас немає не те, що грошей на обладнання, в нас немає грошей навіть на зарплату.
Не опускати ніс, не втрачати оптимізму.
Щоб наші чернівецькі студенти отримували дистанційне навчання з найкращих університетів Ivy League.
Це Харвард, це Прінстон, це Єйл. Для цього необхідні якісні знання англійської мови і хороший інтернет.
І це закономірно, адже за найуспішнішого прем'єр-міністра України зарплатня чернівецьких викладачів і науковців упала у 3,5 рази і складає в середньому $90 на місяць. З такою винагородою від Єлю, Гарварду і Прінстона залишається лише дистанціюватись.